Камера, екшн. Що, всім привіт! Ми з вами дуже довго не бачились. У нас стільки всього произошло. Е, не почуємо. Так.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Камера, екшн. Ну що, дорогі підписчики, ми з вами вже майже місяць не бачились, а у нас тут стільки всього відбулося, що я не знаю, як нам ми втиснемо це в цей випуск. Ну, по-перше, сідайте поудобніше, тому що будемо багато розповідати, показувати, що у нас тут відбувається. Бо тут пф, просто капець. Uh, first and first. По-перше, ми не знали, який формат вам ще показувати, бо влоги вже чуть-чуть нам піднадоїли. Ми думали якийсь проект купити, думали купити якийсь біточок, зробити як проект. Але проблема в тому, що ми не купляємо salvage title, ми купляємо clean title і машини. Майже всі, які ми купляємо, там мінімальні якісь ремонти. Тому і проект проектом не виходить. А купляти якусь salvage машину, яка вже бита або утоплена, і приводити в порядок, це для нас е, новий опит, який ми ніколи не робили, дуже ризиковано. Ми поки не хочемо з цим зв'язуватися, але це поки, можливо, в майбутньому. Тому ми довго думали, думали, який формат зробити, і щоб не думати ще довше, ми просто поставили камеру, і я вам буду розповідати, що у нас відбувається. Перше, е, це саме перше і саме головне. Я вам забіжу наперед, ми вже на цій площадці не самі. Ми вже її шеримо з іншим дилером. І зараз розкажу чому. Я почав пошук нової локації десь два-три місяці назад. Я думав, ми звідси переїдемо ближче до будинку, де я живу, бо я сюди їжджу, <laughs> щоб ви розуміли, п'ятдесят п'ять кілометрів годину, годину тридцять. І я думав тут здати субаренду, переїхати на класну площадку, там, де я зможу ще взяти не одного Андрюху, можливо, два-три, дві-три людини на інкубатор і потихеньку їх підучувати займатися дилерською діяльністю. Їм прикольно, мені прикольно, всім прикольно, всі заробляють, всі щасливі. І пошук нової площадки розпочався, і ми шукали її два-три місяці. І нарешті, нарешті ми, ми знайшли, знайшли те, що ідеально підходить під мої характеристики. А це, це площадка десь там на сімдесят автомобілів, там, ну, такий собі е, сервіс. Це сервіс, це, я так називаю, два бокси, в які можна було поставити підйомники і допоміжні до нього кімнати, де ми могли запчастини, парс зберігати, інструменти, все остальне. Плюс і ще один будинок, це був під чисто офіси, там можна було шість офісів зробити.
Там два я б собі забрав, а чотири пацанам би роздав би, щоб вони теж займалися, отримали свої ліцензії. Ідеальніша площадка. Ми знайшли з ріелтором, созвонились. І все почалося. І все почалося, все закрутилось. Ми перший раз побачились з ним, він нам відкрив, ми почали робити інспекцію, дивитися, що там внутрі. Е, перші наші враження, мені все дуже сподобалось, навіть на те, що там <laughs> графіті помальований весь будинок, він нам сказав, це все покраситься, ми знайшли першу будівлю, ідеально все для нас. Заходимо в цей будинок в інші офіси, і в момент, коли ми заходимо, там якийсь тип чук-чук-чук, тип вибігає звідти. Я такий подивлюсь, дивлюсь на ріелтора, говорю, е, що це, що це було? Він каже, та no worries, no worries, це у нас тут homeless и взламали, і він тут живе, але він отсюда уїде. Homeless – це безхатченко. Я такий, окей, окей, no problem. І ми заходимо, і реально там кімната була, де матрас, якісь його там приблуди, <laughs> його е, речі на полу, на якихось шкафчиках. Він, коротше, там поселився, і цей лот здається, вони шукають орендатора вже там півроку, грубо говоря, і він там півроку живе. Навіть цей ріелтор, я не знаю, він такий тип, сказав, що він туди дівчаток водить, теж ми такі, нам ця <laughs> інформація взагалі не потрібна була. Але він нас запевнив, що він зробить весь ремонт, все зробить нормально, поли навіть перестелить, все перекрасить, замки поставить, там не будуть уже ніхто жити, і все буде окі-докі. Ну, я бачу свою картинку, мені все вже подобається, я говорю, окей, все зробиш, все нормально. Заходимо в другу будівлю, в другій будівлі там, звісно, теж страшно, все, е, вікна фанерою забиті, поли, ну, коротше, картинка не сама приятна, але я такий, ладно, пофіг, він каже, що все зробить, продивляємось. Я дивлюсь на цей лот, мені вже дуже подобається. Е, Починаємо з ними торгов... торгуватися, там він хоче там приблизно до десяти-одинадцяти тисяч за місяць, ми з ним приторговуємось, ведемо переговори, і я розумію, що якщо я буду заїжджати туди, то там, наприклад, двадцятку перший останній місяць закинути, це не маленькі гроші. І плюс потім там до десяти тисяч у нас була стартова е, цінник на оренду. Е, там до десяти, тут теж оренда не дешева, майже така ж, ну, дешевша, але не така. І я розумію, що дві парковки я потягнути точно не зможу, тому я рішаю, поки ми з ним торгуємося, я знаходжу людей, які заїдуть в суборенду сюди, покривають тут оренду, і я там спокійно собі переїжджаю на тот лот, і тут в мене все покрито.
Ах, отакий план був. <laughs> Був, того, що це ідеально було б. А ви ж знаєте, ідеально нічого не буває. Я даю клич, кажу, так, ми здаємо в суборенду це приміщення двом-трьом дилерам. Починаємо ремонт в цьому маленькому будиночку, робимо іще два е, додаткових офіси, щоб могли два дилера, наприклад, заїхати. Не один, не два, може три дилера. І ми б звідси тут залишили, можливо, тут п'ятнадцять автомобілів, і ідеї і сценарії були різні. Я думав, може Андрюху тут залишити, сам поїду туди і далі там буду розвивати і брати нових людей на інкубатор. Можливо, тут не Андрюху залишу, а знайду якийсь там sales person, він буде чисто продавати. Ну, якось залишу собі там десять-п'ятнадцять парковочних місць, на яких теж буде як друга локація. А там вже буде основна. Даю клич, здаємо, здаємо в оренду, в суборенду. Я перед цим зробив research, поїхав в так звані автомоли. Автомол – це така штука, коли е, на одній площадці там може бути десять, двадцять, тридцять дилерів. І середня ціна за офіс плюс кожне парковочне місце, приблизно офіс і одне місце – це тисяча доларів, і кожне додаткове місце від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів. Роблю deal три тисячі доларів, це офіс і десять парковочних місць. В принципі, плюс-мінус для ринка це дуже нормальна ціна. двісті п'ятдесят, це от я знаходив в середньому, двісті за парковочне місце, це от нормальний цінник. Е, вивалюю публіці, презентую публіці, так сказати. І тут починається. Е, люди приїжджають, дивляться туди-сюди, когось не влаштовує, хтось побачив, хтось хоче заїхати. А у нас е, все це время ми з ріелтором домовляємось, там по ціні торгуємось, кажемо, все, ми з першого квітня, скоріш за все, заїжджаємо, він готовить контракти. Я думаю, мені треба до першого квітня по любасу сюди завести хоча б пару людей, щоб я міг перекрити е, оренду тут. І мені не прийшлось би влазити шкури, там, там платити перший останній місяць, і ще плюс тут оренду, плюс там завести машини, тут які залишити, це і ще додатково там дофіга грошей. І як ви думаєте, я думав, що буде легко, а воно ніфіга не легко. Е, було потенціальних три людини, які вже сто відсотків хотіли заїжджати, потім два відпали, і один е, е, хлопець, вони там з партнером, вони кажуть, да, все, ми заїжджаємо, туди-сюди. Я думаю, так, вже домовляюсь з ними, вже легше, предварительно з ними домовляюсь, з цим домовляюсь. І, е, <laughs> і така херобора починається з цим ріелтором. Він мені висилає контракт на перевірку.
В цьому контракті вже указано, що ми знімаємо не два приміщення, а одне приміщення. Одне вони залишають в якійсь, е, залишають за собою, щось незрозуміле, якісь, якісь мутки, там додаються якісь пункти в контракти. Кажуть, якщо ви там заїжджаєте, і це... Я йому сказав, ми будемо автодилерську робити, тому нам треба, щоб ви дали якісь гарантії, що тут по любасу нам ліцензія місто дасть. Він каже, місто дає тут ліцензію, тут була раніше дилерська, все нормально. Він додає пункт, що да, е, що ми зробили свій research, і що да, тут дилерська, і типу, якщо ми заїжджаємо і ми не можемо отримати ліцензію, ми вже не можемо, там, наприклад, навіть з штрафними якимись санкціями відмовитись від цього приміщення. Я такий думаю, блін, якась фігня. Ну ладно. Я говорю, давай йому, типу, контрофер висилаю, кажу, бери цей пункт, бери цей пункт, і по ціні чуть-чуть давай ще порухаємось. Е, в наш і в цей час я такий, ну все, нормально. Е, в цей час домовляюсь з дилерами, які тепер уже з нами, що вони сюди заїжджають. Ми їм віддаємо не десять парковочних місць, а там тридцять парковочних місць, пів лота. І півлота залишається за нами, і там я ну, якраз ще одного маленького дилера знайду і віддаю йому цей лот, і переїжджаю туди. І як ви думаєте? І тут починаються американські горки. Цей ріелтор щось туди-сюди ці контракти перемуту, перемучує, каже, все, я тобі висилаю контракт, я тебе чекаю вже сьогодні з грошима, там привозять гроші за перший останній місяць. Я говорю, вау, почекай, мені треба хоча б контракт підписа- підписати, прочитати, все нормально, бо це не на один день заключається, це на два роки. І сума за два роки там не дуже маленька. Це не так прям лізинг на машину підписати за триста доларів. Коротше, починаються з ним якісь качелі, і е, в якийсь момент у нас дуже, дуже погане враження від нього складується, бо якийсь, якийсь, коротше, мутний, от мене вже там внутрі кажеться, що щось таке нечисте. І я такий, окей, slow down. Говорю, давай ми почекаємо, ми хочемо все перечитати, ще контракт перечитати, бо ми, е, ми не можемо тобі підписати лізинг на два роки. Там сьогодні ти нам вислав, сьогодні ми тобі гроші завезли. Коротше, він починає там через день дзвонити, каже, у мене вже другі люди тут дивляться, якщо ти не приїдеш, якщо ти не приїдеш, то ми вже їм здамо, бла-бла-бла, починається якийсь пресинг, я такий, ну окей, окей, окей. Я думаю, ну ладно, якщо це наш лот, це наш лот. Значить, ми заїдемо туди першого квітня по любасу. Якщо ні, так значить ні.
Фух, це дуже стресова ситуація. Дуже стресова. І е, як все вийшло? І вийшло з ним у нас не виходить контракт. На нашу парковку вже людина заїжджає. Ми тут залишаємо за собою півлота. Цей лот у нас уходить в сторону. Я не знаю, які там у них мутки були, але я, мені знайомий дилер дзвонив, він теж казав, що з ними домовляйся. Він, вони його теж якось почали непонятними. Ну, ну коротше, нечистий цей брокер попався, а ви знаєте, заключать договор на два роки з немаленькою сумою, хочеться нормально, щоб все було чисто, прозоро. Тому я відмовляюсь, цей мій знайомий дилер теж відмовляється. Тут брокер дзвонить, ну все, ви там провтикали свій шанс, там заїжджає другий дилер. Я говорю, окей, все, давай, до свидання. І ми залишаємось тут. Ми залишаємось тут, тепер уже не на всій парковці, а на половині. Я розстроївся, думаю, блін, у мене тут такий план вигорів, уже прям, прям, прям все мало бути ідеально, але, але все пішло не по плану. Я реально дуже розстроївся, у мене прям настроєння не було дві неділі. І якраз ці дві, дві неділі ходив, думав, що ж робити, шукати новий лот, туди-сюди, там просто ідеально все було для мене. І в цей момент мені щось з банку дзвонять, кажуть, ви коли міняли адресу свою стару на нову, ви там не, не зробили один підпис. Я говорю, окей. Ну, я під'їжджаю в, я під'їжджаю в відділення банку, я говорю, ми ж з тобою там разом сиділи годину, ми там всі ці документи зробили. Вона каже, ой-ой-ой, ти знаєш, да, вони там три емейли тобі присилали, там на voicemail, треба було зробити підпис, ми щось завтикали. Я їй роблю підпис, банк, я їй роблю підпис, ха, загружаю гроші на депозит, бо в мене там були виплати, і на наступний е, ранок в мене рахунок заблокований, security reason. Я такий, що за фігня? Їду до неї в банк, говорю, що за фігня, що вона заморозила. Вона така каже, ой, слухай, вибачай, я їм вчора подала ці документи, але вони сказали, що це все перевірка, через два дня твій рахунок розморозиться. Я такий, йолки-палки, я говорю, у мене зараз виплати йдуть, я не можу так просто, <laughs> просто так його заморозити. Я в цей момент відкриваю ще один рахунок банку на всякий такий випадок, який оцей був випадок. Моя флорінгова компанія, а я їй там назначив вже платежі, не може зняти з цього рахунку гроші, вони блокують мій аккаунт для, так званої там investigation, що там не було грошей. Я кажу, ось така ситуація, скидуємо bank statement, і вони кажуть, окей, у нас дві неділі процес, щоб це все е, розрулити, і ну, далі там будеш користуватися цим flooring ом. Я такий, йолки-палки, і я не можу купляти на flooring, а на flooring це, що таке flooring? Це багато дилерів, вони використовують не свої гроші, а кредитні гроші, ви купляєте, платите відсоток якийсь, і ви якраз е, ну, платите якийсь відсоток, е, продаєте машину, потім машину покрива... виплачуєте ці компанії, вони вам присилають title, ви далі там реєструєте. І вони заморажують цей рахунок, я не можу купляти на flooring е, машини. І я такий, блін, от якщо б я зараз переїхав би, і мені б треба було там ще машин, машин двадцять закупати, це було просто жопа. Це була просто жопа. Я такий, окей, раз так, їдемо далі потихеньку без flooring а. Починаємо е, закупати машини, у нас вже півлота здано за кеш. Взагалі я давно хотів перейти повністю за кеш, і, і після того, як ми приїхали до Жені Абрамовича, я вкотре убедився в цьому, що треба переходити на кеш, бо ці флорингові компанії дуже багато грошей зжирають. Наприклад, якщо б два роки назад, коли відсоткова ставка була дуже низька, це б коштувало там сто п'ятдесят двісті доларів машину кинуть на flooring, це взагалі копійки, так сказати. І зараз за рахунок того, що банківська система американська бореться з інфляцією, у вас відсоткова ставка сильно росте, flooring дорожає, дуже дорожає. І, наприклад, якщо у вас десять машин і вони підходять там до відмітки в дев'яносто днів, ви можете там, вони там беруть два платежі, можете заплатити за кожну машину по тисячі доларів, якщо ви їх ще не продали, а з десяти машин десять тисяч. І так, якщо більше, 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 це, коротше, може такий сніжний ком, який може любу дилерську привести до банкротства, грубо говоря. І зараз за рахунок того, що відсоткова ставка дуже висока, це стає дуже дорого. І я такий, так, ну все, тоді, якщо нам заморозили цей flooring, ми уходимо повністю з flooring а, як знак, просто як знак. Плюс, я давно такі думки були просто уйти з flooring а, бо це теж не дешеве удовольствие. Щоб ви розуміли, ми так рахували, на двісті тисяч доларів ви платите десь чотири тисячі доларів за обслуговування. А це не є мало в місяць. Ну, і це, в принципі, вони дають вам можливість, але все одно це не дуже мало.
І ми починаємо купляти тільки за налічку. Звісно, у нас вже об'єми падають, і я такий думаю, ну, в принципі, <laughs> в принципі, іде все не так уж і погано. У нас стало менше місця, ну, ми й не можемо докупати більше машин, бо ми вже дуже ограничені в грошах. Раніше можна було там десять машин вообще easy так купляти. Зараз уже одну, дві, три купляєш, вибираєш краще, вже дивишся на неї. І я такий думаю, ну ладно, може не все так погано. Може, може воно і мало так статися, щоб це сталося. І е, починаємо все зараз за кеш купляти. У нас флорінга там залишилось в мене там щось сорок тисяч машин на флорінгі, і я якщо закрию, ну я закрию там приблизно в цьому місяці, я вирішив там, максимум там одну-дві машини якусь брати, якщо там суперділ, це просто максимум. Бо знову ж таки, ми йдемо зараз з вами в рецесію, Америка в рецесії, і я думаю, що будуть дуже важкі часи для автобізнесу. Чому я так думаю? Тому що я бачу, скільки repossession ів, це возвратів по неоплаті, скільки, яка відсоткова ставка йде, а вона дуже висока йде. Люди не можуть купляти автомобілі, бо відсоткові ставки дуже високі, йдуть невиплати по машинам. І я думаю, що автомобільну індустрію, можливо, можливо, через півроку наздогоне така ж ситуація, як в траковому бізнесі. А якщо ви будете використовувати флорінг, я думаю, що це буде дуже погано, і вплоть до того, що може прийдеться і закривати прям дилерське. Ну, коротше, вроді все по моїй схемі, по плану, вроді воно якось так іде, потихеньку-потихеньку, але стається проблема. Так як у нас падають об'єм робот, у мене детейлер вже, в принципі, робить якісь машини, поробив, поробив, потім у нього є вільний час, і я його вже не можу загрузити повністю. А це, а це, я вам так скажу, теж стрес, бо ви ж платите людині кожен день зарплату, а якщо нема роботи, все одно платити треба. І він знаходить роботу в іншій дилерській, я такий, вау, клас. Він знаходить в іншій дилерській на, на позицію там sales person, продажника. Тому, в принципі, він е, знаходить там роботу, мені легше становиться, я вже можу якихось мексів знайти, там дві-три машини появилися, позвонив, вони приїхали, відремонтували, подітейлили машин, це легше. Але у нас становиться проблема з механіком. Механіка ми не можемо втрачати, бо механі... механічні роботи – це дуже дорого. Якщо поїхати навіть до якихось мексів чи сусідів, це, коротше, нормально грошей треба заплатити.
Тому, е, тому ми потихеньку сидимо, думаємо, я сижу, там мозги варяться, що ми там робити будемо. Ми рішаємо відкривати mechanical shop, відкривати ліцензію по е, механічним роботам. Ми тепер е, потихеньку приймаємо вже клієнтів, які ми продали їм автомобілі, вони дзвонять до нас, приїжджають, вже ремонтуються. І я цим загружаю свого механіка, загружаю своїми автомобілями. Плюс ми зараз отримуємо ліцензію, і в принципі мені, мені дуже е, подобається таке направлення, бо це не автомобілі, вам не треба там сто-двісті тисяч, щоб було в машинах. Там, е, так сказати, інвестування не дуже високе, якщо у вас є гарний спеціаліст, то вам треба тільки місце під repair shop. І, коротше, зараз ми тут отримуємо ліцензію, і, в принципі, воно теж обернулося не так уж і погано, тому що ми будемо зараз розвивати повністю направлення ремонту автомобілів, сервісу. Ми навіть, у мене є, є один автомобіль, який ми клієнтам даємо, типу, як на подмінку. Ну, ви поняли, там сервіс як в Мерседесі. Коротше, з важкої ситуації перевернули все, в принципі, тільки нам в плюс. Тому на, ці, на цьому моменті взагалі круто. І як ви думаєте, е, у нас, е, коротше, механік почав, ми почали робити на сторону роботи. І е, вже перше квітня перевалило, ми вже туди точно не заїжджаємо, потихеньку розвиваємось, і мені починають дзвонити люди і казати: "А що там ще здаєш <laughs> лот?" Я говорю: а, да, але чуть-чуть запізнились. Коротше, зараз в мене вже є, хто хоче заїхати до нас, але в мене вже нема іншої площадки, куди б ми могли переїхати. І я вже не знаю, хочеться мені сильно переїжджати чи ні. Бо ми почали купляти менше автомобілів, але якісніше їх підбирати. Плюс роз, відкрили нове направлення для бізнесу – це ремонт для клієнтів. І тому я не знаю, як воно так все складується в цей кубік-рубік, в ребус, в пазліки, але поки все йде не так уж погано, як я цього очікував.
Дзынь-дзынь, двадцать три минуты.
Саня.
Сколько мы ты?
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Люди там уже уснули.
Так, мабуть, я, я вам вже надав багато інформації, а це по собі. Я ще трішки розповім про Андрюху. Андрюха красавчик, розвивається, і ми е, довго не знали, як правильний підход йому знайти, бо те, що я проходив, я проходив з, з самих дешевих автомобілів, там Сівіків, Honda, такого плану тисячу-дві тисячі доларів машини, і я потихеньку йшов, йшов, йшов до тих автомобілів, які от зараз у нас стоять на парковці. Але Андрюхі цей підхід, він doesn't fit him, так сказати. В нього не виходить, там якісь старі машини йому взагалі не подобаються.
Давай ты скажи, что об этом потом.
Это следующая история.
І...
Дай следующую историю.
Окей, Саня каже, наступну історію вам розказати.
Так уже да, двадцать пять минут, уже спать пора.
Да?
Ну да.
Вже двадцять п'ять хвилин.
двадцать пять на
Коротше, тоді е, в наступному випуску я вам розкажу, що у нас по Андрюхі, які ми е, для нього знайшли вектор для його розвитку, в якому він себе відчуває як риба в воді. І далі розкажу, як він ще влився в нашу компанію, як буде далі розвиватися. Тому що ми, знову ж таки, знаєте, плани строїмо кожен день, плани всі такі наполеоновські, покорить автоіндустрію в Лос-Анджелесі. Звісно, це нелегко, але я думаю, що ми зможемо зробити. На цьому, Саня каже, вже закінчувати випуск. Ми закінчуємо наш такий пробний випуск. Якщо вам сподобався, ви напишіть такий формат. Якщо хочете, може, влоги вернутися, напишіть, може, вернемося до влогів. Але поки на даний момент, ну, так от, мабуть, проще буде. <laughs> А якщо проще, тоді і краще. Ну, ладненько. Пишіть, як вам подобається. Звісно, не забувайте про наш канал, лайки, там, коментарі, підписки, розкидувати друзям. А я вам буду більше розповідати, що відбувається в автоіндустрії в Америці, які тут йдуть движення, продажі вверх-вниз, ціни на беушні автомобілі ростуть чи падають, і всі подробності автобізнесу. І пишіть теж, що вам саме цікавіше почути. Все, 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 Саня, закінчуй, дай мені ще слово сказати. Все, всім пока. Ха-ха!
Все. Хватит?